Пет Кокс і Олександр Кваснєвський подали президентові України прохання про помилування Юлії Тимошенко. Про це повідомив захисник екс-прем'єрки Сергій Власенко. Він із нами на живому зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас. Розкажіть, що то за документ, який має помилувати Юлію Тимошенко? Це її особистий лист із підписом, чи вона усно переказала прохання?
Ні, ні, добрий вечір. Юлія Володимирівна нічого, ні, нікого ні про що не просила. Це клопотання підписано Петом Коксом і Олександром Кваснєвським, так само, як вони робили це у справі Юрія Луценка.
Пане Сергію, якщо мова йде про помилування, то чи визнає Тимошенко свою провину?
Ні, звичайно, Юлія Володимирівна не скоювала тих злочинів, в яких її обвинувачують. І вона буде домагатися повної юридичної і політичної реабілітації. Вона про це сказала в своїй заяві.
А от цікаво, Тимошенко пристала на пропозицію від Кокса і Кваснєвського лікуватися за кордоном, а от чи висунули європейські делегати до Тимошенко якісь умови?
Ні, європейські делегати представляють цивілізовану європе... європейські країни, які дотримуються європейських цінностей, і вони говорять про боротьбу з вибірковим політично мотивованим правосуддям, про які умови може йти мова.
Ми знаємо, що Кваснєвський зараз в Харкові, він уже зараз сподівається вивести експрем'єрку на лікування за кордон.
Я не знаю, звідки у вас така інформація. Я бачився з Олександром Кваснєвським два, дві години назад у місті Києві. Я думаю, що ваша інформація не відповідає дійсності.
Так, пане Сергію, дуже дякую вам. Я нагадаю, з нами на зв'язку був захисник Юлії Тимошенко Сергій Власенко. З його слів, євроделегати вже підготували прохання про помилування експрем'єрки і передали його на Банкову. Справа за президентом.